Привіт, друзі! Трошки розкажу вам про мою роботу. Я вже 1,5 роки працюю з будівництва меблів в цеху. У нас виробництво, також ми займаємося монтажем якого відео, меблів на сайті, на об'єктах. Але останні півроку моя фірма experiencing. Коротше, у нас такий великий зараз спад виробництва, що всі реально бояться, щоб нас всіх не позвільняли. Мені періодично люди пишуть, питають, чи є робота, чи може допомогти з роботою. На жаль, друзі, я не можу вам допомогти з роботою, тому що сам зараз перебуваю в такій позиції, що <laughs> сподіваюсь просто, щоб нас всіх не звільнили або не відпустили в якусь таку, знаєте, неоплачувану відпустку, що і не буде грошей. І отже, вчора попросив наш бос, щоб ми пофарбували йому deck, тому що дерев'яні деки, ви знаєте, тут в Канаді у всіх, навіть от балкони, бачите, такі дерев'яні, і їх треба кожні 2 роки вскривати таким finishing ом, який би захищав дерево від сонця. І отже, на початку літа це треба зробити. Він це купив. Ми приїхали з моїм колегою, теж українцем, до нього. Він залишив нам ключі, багато води, тому що дуже спекотно. Шикарний дім, великий deck на задньому дворі, красиво все. І ми почали працювати. І от ми почали з ним думати, з колегою моїм, от що робити? От звільнять нас з роботи через те, що просто нема роботи. І що ми будемо робити? Я, наприклад, подався на PR, я пройшов номінацію, подався на PR, але мій PR це skill worker, він прив'язаний до роботодавця, чого я раніше не знав. Якщо так станеться, що я звільнюсь, мене звільнять, мені прийдеться починати весь процес заново, згорить весь мій PR. <laughs> І тому ми такі з ним, знаєш що, а не так складно ті фарбувати деки, а давай ми пофоткаємося, наче раптом будемо потім робити рекламу в Фейсбуці, що от кому потрібно, ми можемо фарбувати деки. Тому що шеф реально зекономив. Якщо ви хочете пофарбувати deck, то вам треба буде нормально заплатити, там 500, 600 або 700 доларів, а може і більше, в залежності від того, який deck. А він нам просто заплатив нашу зарплату за день, мою і мого колеги. І от у нього є така можливість, є такий ресурс, як дешеві робітники. І він дуже зекономив гроші. От. А якби він реально наймав якусь фірму, то. <laughs> І бачите, такі веселі, позитивні канадські діти йдуть кудись, можливо, на пляж. От. Зараз школа закінчилася, і вони йдуть таку на продльонку, можливо, їх ведуть зараз на пляж. Отже, ми таки подумали, блін, якщо нас звільнять, то ми можемо робити якісь такі роботи. У нас є свій інструмент, свій досвід. Ну і ми такі, давай пофоткаємося. І ми з ним пофоткались, як ми фарбуємо deck. Що якщо що, будемо викладати таку рекламу. Але я, звичайно, сподіваюся, що цього не станеться і нас не звільнять. Але взагалі, що я хотів сказати, що в Канаді, якщо ви працюєте на когось, такий ви звичайний робітник, ви ніколи не будете нормально заробляти, ви завжди будете жити від зарплати до зарплати, тим більше зараз, коли ціни на нерухомість дуже сильно піднялися і за оренду треба платити дуже багато. В Канаді треба працювати, мабуть, зараз або на government, щоб мати класні бенефіти, пенсійний план, або на себе, щоб реально мати грошей достатньо, щоб вам вистачало на нормальне життя і ще збирати собі на ваше майбутнє, на якісь ваші там плани, щоб можна було відкладати, щоб сім'я могла відкласти хоча б кілька тисяч доларів, то треба працювати на себе. Але на себе це тільки після того, як отримається PR. Тому зараз просто треба перетерпіти цей момент, поки ми всі українці тут, хто по Куету приїхав, чекають на PR, а потім вже можна буде розвиватись. Я вам всім бажаю розвиватись, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайк і до нових зустрічей!